Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Радо вітаю своїх підписників, а також гостей мого каналу, на якому я розповідаю про свої хобі. В основному це в'язання, але й трапляються інші варіанти рукотворчості. Отже, почну сьогоднішнє відео із того, що покажу вам ось таку картину, яку я розмалювала. Маю сказати, що цей вид творчості в мене з'явився нещодавно завдяки колегам-майстриням, які у спільнику вернісаж осінніх барв в номінації «Нев'язальна творчість» анонсували свої варіанти, і завдяки їм я для себе, скажімо так, відкрила і потихеньку, потихеньку створювала картини по номерам. Різно озвучувала точку зору у відео, але на сьогоднішній день це моя четверта робота. Я її не купувала, а отримала я заготовку картини по номерам від доньки, яку вона купила дуже давно, ще під час ковіду. Почала її трішки малювати, а далі в неї цей процес застопорився. І вона мені її прислала, але фарби там уже, скажімо так, були старими, багато їх позасихало, довелося викидати. І я вже займалась колористикою, створюючи із тих фарб, що в мене були в наявності, підходящі кольори і тони рожевого, такого теракотового і бузково-сіро-лавандового. І вийшла в мене ось така картина. Це букет піонів у горщику. Ну, маю сказати, що в мене такі трішки протирічливі враження від цієї картини. Ну, суто через сюжет. Оці рожеві квітки, в принципі, вони були досить якби ясно видними, що це квітки піонів. Оці більш крупні піони важко мені сприймалися і на невеличкій картинці, і на сайті, і тут. Ну, вони якось в мене не складають враження бутона розкритого квітки піона. Просто якісь, скажімо так, різнокольорові п'ятнушка.
Ну, тому ось так. Ну, але її розмалювала. Показала доньці, відіслала фото, вона сказала, що гарно вийшло, <laughs> а то вона не сподівалася, що колись картина буде намальована. Маю сказати, що я вирішила трішечки пригальмувати цей процес. Він, звичайно, цікавий, захоплює. Я коли починаю малювати, то в мене такий виникає азарт, щоб все малювати, малювати, малювати. Як правило, це займає десь два, ну, з цієї картини вийшло більше, тому що фарби, скажімо так, потрібно було готувати, підбирати, і вони дуже швидко засихали. Ну, процес старіння синтетичної компоненти, скажімо так, накладав свій відбиток на стан. Але цікавий цей процес. Цим я займалася, ну, майже 2 дні на цьому тижні. Потім в мене на цьому тижні були поїздки до лікарів знову. Тобто на в'язання через поїздки, відсутність світла часу було небагато. Маю сказати, що малюванням я займалася тоді, коли от зовсім настрій був поганий, ніяких сил не було особливо працювати спицями, тому я тоді малювала. Отже, покажу вам зараз шапочку, яку я показувала в попередньому відео. Це мій, можна сказати, боржок, який був з літа, здається, він тягнувся. Шапочка із двох ниточок товстенького мохеру із додаванням тоненької бобінної ниточки. Все це темно-синього кольору, зв'язана резиночкою 2х2. Шапочка до прання важила 102 грами, довжиною 36 см, йшла на окружність голови десь 56-58. Після прання вона витягнулася на сантиметр, ну і десь на сантиметр вона трішечки стала вужчою, щільнішою по довжині. Вага не змінилася. Гарненько так вона таким однорідним пушком вкрилася, невисоким. Ну, шапочка вийшла гарна, я задоволена. І ще в мене є одна в'язальна робота за цей тиждень. Це ось такі от шкарпеточки пара не пара, які я зв'язала в комбінованій техніці, в якій я в'яжу переважно шкарпеточки. Нижня частина – це шкарпеткова пряжа, переважно стокова з додаванням тоненького підмоту бобінної ниточки. І резиночка із нешкарпеткової пряжі. Я створюю мікс, щоб він по товщині приблизно рівнявся шкарпетковій ниточці. Ну, або трішечки він товщий.
В даному випадку у мене була ниточка шкарпеткова секційного фарбування і темно-синя. Щоб ось ця зона не звучала просто як синій шматочок полотна, я вирішила заміксувати її ниточкою темно-зеленою, бо там крихітний моточок, може грама на 2-3. І ось така от ниточка гірчичного кольору. І вийшли в мене ось такі от шкарпеточки. Верхню частину в'язала Діва Стрейч такого кольору сосни і до неї додала колір хакі Ланіфіціо дель Оліво, артикул Аляска, 700 метрів, 30% вовни. І зв'язала я шкарпеточки спицями 2,5 від пальчиків. Зверху я пустила резиночку нерегулярну 3 на 1, вона до самого верха шкарпеточки продовжувалася, задню частину зв'язала резиночку 1 на 1. Такий варіант бачила у пані Ірини Кофесової у її відео. І маю сказати, що цікавенько виглядає оця нерегулярна резиночка по виворотній стороні шкарпетки. От. Це пані Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля звернула на це увагу. Я згодна з пані Марусею, що цікавенько виглядає ця резиночка під час в'язання смугастої пряжі секційного фарбування або в хеліксі, тому в мене вже виникла ідея наступну пару зв'язати таким чином, щоб використати по верхній частині шкарпеточки узор на фоні виворітних петельок. Отже, ці шкарпеточки у мене вагою 72 грами, довжина 26 см, висота 25. Тут 56 петель у роботі, п'яточка бумеранг без клинопідйому, але два повних рядочки по бумерангу. Ну і ось так от верхня частина, вони складаються навпіл і практично до ступня рівняється верхній частині халявки з резиночкою. Так, тепер про плани на грудень місяць, тому що це вступ у спільник «В'яжемо українською», шалений тиждень стартів, і він одночасно буде тижнем і участю у спільнику від Миколая до Василя або Різдвяні зустрічі. Обидва спільники організувала і проводить пані Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Посилання на пані Олену та на учасниць цього спільника. Він офіційно типу починається 1 грудня, хоча Участь в ньому, я вже в ньому почала. Я так і оголошувала в попередньому відео, що я в'яжу шкарпетки в цьому спільнику. І оця пара, вона теж піде у спільник. Перша номінація "Святий отче Миколай, мою хату не минай" для захисників. Отже, я вкотре перешелестила свої запаси, підготувалася, перемотала моточки в більш такі акуратні бунтики. І є в мене ще отакий моточок, який я нещодавно купила, і я буду в'язати шкарпетки. Я думаю, що зосереджуся в основному на них. Це усе шкарпеткова пряжа 420 метрів, окрім цієї. Я коли цю перемотувала, вона мені видалася трішечки товщою. Ну, можливо, вона 350 метрів. Отже, буде у мене, скажімо так, шкарпеткова робота. Буду в'язати. І ще в мене є друга задумка на цей період. В іншій спільноті в'язальниць оголошено збір іграшок для діток з онкоцентрів. У мене є іграшечки, пташечки такі невеличкі на долоньку. Їх там чи 13, чи 14 штук зв'язано. Це зовсім крихітна посилочка. Тому я хочу якось поміж шкарпетками зв'язати ще кілька іграшок, їх випрати, висушити і не пізніше першого тижня грудня відправити їх. Ну і покажу свої невеличкі покупочки, які я зробила у нашій місцевій Аврорі. Заходила я за чимось, ну і натрапила, звичайно, що підійшла до секції, де все це рукодільне висить. І купила ось такі от набори бусинок. Купила їх, тому що такий крупненький бісер з чималенькими дірочками. Ну і сподіваюся, що я можу щось там з нього нанизати, десь пришити, тому що з дрібним бісером не можу працювати, бо зовсім підсліпкувата. От. Так що щось можливо буде рукодільне з бісеру. Ну, так чи інакше, за тиждень щось у мене буде створено. Якщо все складеться непогано, ну, хочеться мені, щоб дві пари шкарпеток були готовими.
І через тиждень я тоді вам відзвітую, покажу, що і як в мене вийде. Єдине, що хочу нагадати і попросити тих, хто дотичний до в'язання, в'язального волонтерства, підтримати моє прохання, використовувати хештег «Спільна_справа», оскільки наше в'язальне волонтерство – це саме і є та спільна_справа, яка нас гуртує, яка допомагає нам колективно тримати тверезість, оптимізм і допомагає нашим захисникам морально і фізично відчувати, що в них є міцний та надійний тил. На цьому я відео своє завершую. Дякую вам за перегляд. Дуже вдячна буду за вподобайки, коментарі. Все це допомагає і мотивує мене для того, щоб продовжувати знімати відео, а також це просуває україномовний контент в YouTube і в соціальних мережах. Дякую за перегляд ще раз, гарного дня, натхнення і до наступних зустрічей!